101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», продовжується проєкт «Інсайт», і сьогодні ми поговоримо в ефірі про пастилу. Про пастилу як корисне, смачне задоволення, і розповість нам про пастилу, про те, як її виготовляти, з чого взагалі починати і яка вона смачна саме в неї. Це Анастасія Гутарова, Бакало, майстриня з виготовлення екопастили, власниця торгової марки Yummy for My Tummy, правильно?
Так, доброго дня.
Правильно. Добрий день, пані Анастасія. Дякую, що прийшли на студію, що принесли оцей багато смакоти і такої цікавої. Але давайте, знаєте, розкажіть про свій секрет. Можливо, це не секрет, можливо, це просто багато роботи над собою, так, багато роботи і зі світом. Як все почалося? Як ви почали виготовляти пастилу і інші речі?
Знаєте, секрет тут дуже простий, і я з радістю завжди з ним ділюсь, тому що абсолютно все, що ми робимо, ми маємо робити з любов'ю. І дуже багато відгуків від людей мені говорять, що дійсно відчувається, що все зроблене з любов'ю. Тому от, якщо немає настрою, у всіх нас буває, всі ми люди, якщо немає якогось там натхнення, то краще я не стаю за роботу з пастилою. А взагалі починалося все так, що я народила донечку, і я дуже-дуже прихильниця здорового харчування.
Угу.
І я захотіла для неї зберегти взимку на зиму от максимально багато вітамінів і дати їй багато вітамінів. Дуже довго думала, що це буде, експериментувала. І потім така, оп, пастила, <laughs> чому б і ні? Ну, звісно, почала пригощати інших мамочок, отак воно пішло. А можна замовити, а можна нам, а зроби, будь ласка, для нас. Ну, отак воно пішло, пішло, і коли прийшли перші замовлення, але це, напевно, було, коли прийшли перші відгуки, і я зрозуміла, що вау, круто, я роблю людям радість, я роблю не просто щось там купи-продай, а я виготовляю смачне, корисне, корисні ласощі, які можна абсолютно всім.
Угу.
У мене найменшим клієнточкам 6 місяців, тому що пастила – це лише ягоди і фрукти, і все. Тобто, якщо вона така тьмяна, то вона тьмяна, я туди не додаю жодних барвників, абсолютно нічого. Більш того, є такі смаки, які я намагаюся удосконалити. Наприклад, якщо ми будемо говорити, що це малинова пастила, я малинку перетираю від кісточок, тому що кісточка незручна, вона залазить в зубки, і вона там лишня. Тобто,
А можна я зараз перерахую? Я спеціально виписав собі так смаки пастили, яку ви виробляєте. Яблучна, полунична, виноградна, вишнева, грушева, чорнична, імбирна, черешнева, м'ятна, малинова, смородинова, чорнична, гарбузова, бананова та з корицею. Я всі назвав.
ні, їх більше, ще є калинова, Ще є морквяна.
Не всі. Які?
Що я задумала, не пробувала. Ви перші, хто чуєте мої секретики, я дуже хочу зробити з червоного бурячка. Тому що в мене є клієнти, які кажуть, моя дитина їсть лише червоне, будь ласка, нам червоно. Але ніхто не забуває про користь. І, до речі, я хочу звернути вашу увагу. Ви помітили, що в мене всі смаки ті, які ростуть у нас на Україні, ну, за виключенням банану.
Ну, у нас. Так. Угу.
Чому так? Тому що це генетикою закладено, що людський наш організм, він сприймає найкраще ті вітаміни, в якому середовищі ми виросли. І це наше українське, чому б і ні?
Знаєте, я хотів би зупинитися на буряковому. Ви будете додавати туди цукор чи мед, можливо, щоб він став трішки солодший?
Ні, ні, абсолютно не потрібно.
Не треба.
Ви знаєте, яблуко робить свою роботу за все.
А, це буде яблуко з буряком.
Так.
Угу.
Яблучко є в основі.
Яблуко – це основа всієї пастили. Ну.
Майже. Грушева, наприклад, там десь 70% все ж таки грушки. Я пробувала робити грушову чисту грушеву, але вона настільки зерниста, що воно заважає.
Угу. Угу.
Її потрібно розбавляти яблучком. Я вже дуже багато проекспериментувала, тому якби знаю, що краще куди треба зробити.
Пані Анастасія, скільки у вас часу пішло на експерименти? Відтоді, як ви роки.
Роки. <laughs> Ну да, це все в процесі.
Це...
Знаєте, коли я там, наприклад, спробувала робити з апельсином, ну не те, не пішло. Ну, я його виключила, наприклад. А от полуниця, це, ну, от коли от приходять до мене і кажуть, дайте щось, я знаю, що є таких топ 5-6 смаків, які заходять абсолютно всім. Це полуниця, малина, вишня, просто яблучко, воно настільки м'яке і солодке. Сьогодні, до речі, ви будете мати можливість куштувати.
Дякую.
Ось чорниця і чорна смородина. Це ці топ-смаки, які заходять абсолютно всім. Це найпопулярніші.
Угу. Анастасія Гутарова, Бакало, майстриня з виготовлення екопастили, власниця торгової марки Yummy for My Tummy. У нас в ефірі ми говоримо про пастилу, про корисне і смачне задоволення від цього продукту. І давайте скажемо про сировину. Де ви берете яблука для виробництва своєї пастили?
Угу. Ну, перш за все, я проживаю не в місті, я поза містом, у мене є приватний будинок і в мене є садок.
Угу.
Наразі так, він десь до якогось конкретного моменту мені вистачало, але зараз уже мені не вистачає, тому що спочатку, коли я виробляла, я починала там кілограмами яблука міряти, потім ящиками, зараз перейшла на тони. <laughs> Так. Тому скуповую зараз ці яблучка у своїх сусідів. Ми край багатий, Вінниччина багата на яблука, на яблучні.
Сусіди задоволені.
Сусідям, да, сусідям дуже хорошо, <laughs> так, і мені дуже добре, що через дорогу мені потрібно стільки-то яблук.
Є куди дівати продукт.
Так, тому вони всі домашні, вони всі наші. Єдине, я ж кажу, що всі вже знають, що я скуповую яблука, <laughs> і вже всі дзвонять і питають, яблука треба? <laughs>
Ви їх впродовж зими теж скуповуєте, так?
Я домовилася, да, я домовилася з людьми, щоб не брати, тому що треба ж також місце це для зберігання, щоб не брати скопом, наприклад, одразу дуже багато цих тонн. Взяла тонну, виробила і наступну приймаю.
Яблука і взагалі сировина для виробництва пастили, вона екологічно чиста?
Так,
Ви за цим стежите?
да, обов'язково, так.
Угу. У склад пастили, наскільки я зрозумів, цукор не входить взагалі.
В жодному разі. В складі є лише яблуко і безпосередньо той смак, який зазначено. Якщо це полунична, то яблуко плюс полуниця. Якщо це яблучна, то лише яблуко, там яблуко м'ята, яблуко плюс кориця, яблуко плюс груша, яблуко плюс калина. Все, більш нічого немає абсолютно.
Від сорту яблук залежить смак пастили?
Так, залежить і не лише смак, а і текстура залежить, яка вона буде, чи вона буде більш така м'яка, насичена, залежить.
Угу.
Так.
Угу. А можете сказати, які сорти використовуєте?
Айдаред дуже, дуже класний смак, він і солодкий, так, і там яблуко крупне, що мені немаловажно, тому що перш ніж перейти до пастили, яблучко кожне миється, шкірка очищається і виймається всередині коробочка, тобто туди йде і м'якоть, і сік, але без шкірки, тому що якщо попаде шкірка, вона буде потім змінювати текстуру, вона не буде настільки м'яка і ніжна.
І солодкі? Угу. Скільки часу пройшло, от ми говорили про експерименти, а до того, як ви прийшли вже до власного бізнесу?
Ну, наприклад, напевно, на протязі року я займалася, експериментувала, пробувала, роздавала, <laughs> пригощала, а потім вже задумала, що, напевно, так, буду. Чому так? Тому що взяли перші люди, і коли до тебе приходять другий раз, третій раз, от тоді ти вже задумаєшся, що людина не даремно до тебе прийшла ще раз.
Угу.
І в мене є такі клієнти, які зі мною вже дуже багато років. Вже, напевно, в мене є навіть такі, які років 5 зі мною, всі 5-6, які постійно зі мною.
Як залучена до процесу ваша родина?
<laughs> Тут просто допомагають всі, особливо в цей період зараз, коли йдуть свята. Зараз дуже багато я пакую наборів, тому діти знають, що якщо я пакую, і коли я прошу, що, будь ласочка, мене зараз не чіпати, вони або бавляться самостійно один з одним, або просто допомагають клеїти наклеєчки, допомагають саму коробочку складати, або там принеси, принеси те, принеси, віднеси те, ну ось такому. Ну і сама найбільша їх допомога – це те, що вони поряд, те, що в мене є підтримка, те, що чоловік підтримує, з розвозками допомагає. <laughs> Ось, ну тобто допомагають всі.
Ви везете від себе до клієнта чи...
Ні, По-перше, я відсилаю Укрпоштою, Новою поштою по всій Україні і за її межами.
Угу.
Я <laughs> навіть жартувала, що моя пастила подорожує більше, ніж я в рази.
<laughs>
<laughs> Ось. І мені тільки клієнти відсилають фотозвіти. Ваша пастила поїхала туди-то, в Німеччину, в Швейцарію, я теж хочу туди. <laughs> Ось. А по-друге, я зазвичай, якщо, наприклад, це у Вінниці роздачі, то я пропоную людям, наприклад, сьогодні буду в такому-то районі. І найбільше скупчення там, куди людям найкраще підійти. Ось там.
Мгм. А чи працюєте ви на склад? Тобто є у вас пастила, яка, наприклад, лежить уже день-два і чекає на замовлення? Чи у вас зразу з конвейера, так мовити?
Так. Ні-ні-ні, пастила, дивіться, вона взагалі може зберігатися навіть до року.
Угу.
Звісно, що вона в мене стільки не зберігається, вона розлітається одразу. Тому я намагаюся, щоб в мене було при запасі завжди ну, оця кількість смаків, щоб вони завжди були при запасі. Наприклад, бачу, що полунична закінчується, значить, все, треба завтра підробляти полуничну, тому що якщо завтра до мене прийде людина і скаже, дайте мені 2 кілограма малинової суто, то щоб на післязавтра в мене також людям було.
Угу.
Тому що є такі клієнти, які люблять лише малинову і все, і більш ніяку.
Це треба балансувати, так, щоб було то того чи іншого смаку завжди.
Так, так, так. Тому намагаюся, щоб цей баланс все ж таки витримувався, щоб завжди все було в наявності.
Скільки потрібно часу, щоб виробити кілограм пастили? Ну, я вже говорю, як дилетант говорю про кілограм, хоча ви виробляєте більше.
Угу. Так, ну дивіться, сутки.
Угу.
Сутки це є, дивлячись також від смаку, тому що вихід пастили є різний. Приблизно з 15 кілограм яблук, плюс, що додається, той смак, який додається, виходить кіло, кіло 200 пастили.
З 15 кілограм.
Так, так, вихід йде маленький, в залежності від того, який смак. Якщо ми говоримо про гарбузову, до речі, теж дуже класно, вона така яскрава, жовта, сонячна, вона висихає так досить сильно, і в неї вихід ще менший, в неї маленький вихід.
Угу. Ви мене здивували. Дуже дійсно маленький. Маленький вихід. Анастасія Гуторова, Бакало, майстриня з виготовлення екопастили, власниця торгової марки Yummy for My Tummy. Я хочу запитати про цю торгову марку, так, про назву, так? Yummy for My, я розумію, Tummy. Хто це? <laughs> Животик.
Животик! Вкусняшка для мого животика.
А, я не знав навіть.
<laughs> Так, я взагалі, якщо чесно, думаю над ребрендингом, тому що назва довга, не вся сприймається. Коли я починала це все, це було, певно, 8 років тому, тоді було, ну, вибачте, але, напевно, модно якось залучити якісь іноземні слова, а зараз Я настільки проукраїнська, і що я дуже хочу назад щось українське. І, ну, я ж кажу, що я настільки, що навіть фрукти всі і ягоди наші українські намагаюся лише туди вставити. Тому от і за назву також думаю, що, можливо, якось ребрендінг десь в майбутньому буде.
Вам можуть просто безкоштовно допомогти. Ви ж активно просуваєте продукцію в соцмережах, і там можна оголосити конкурс навіть за якийсь приз на кращу назву.
Так. Так. Кольорова гама в мене також змінювалась, тому вже це практикувалося, коли змінювала кольорову гаму етикеточки. Також робила голосування, щоб мені допомогли, щоб якось як воно читаємо, ще щось. <chuckles>
Я коли читав відгуки про вашу пастилу, я не знайшов там поганих відгуків, це кажу одразу.
Мгм.
Я бачив, що людям дуже цікаво, дуже необхідно упакування.
Мгм.
Цікаве, оригінальне, крафтове упакування.
Так. Так.
Хто вам його розробляє, чи ви, можливо, самі розробляєте, і де ви його берете?
<chuckles> Дивіться, для мене це найбільша така біль, зменшити, мінімалізувати відходи. Дома ми всі вчимося сортувати сміття, і дітей я до цього вчу, тому що вчу абсолютно до дрібниць, абсолютно всьому. Настільки вчу, що дітки можуть ходити вулицею і піднімати бумажки, і зносити їх додому. Так.
Бо це нормально, коли вони лежать на вулиці.
Да, таке також у нас було, тому для мене також важливо, щоб мінімалізувати все. Чому цукерки, вони взагалі найпопулярніші зараз, ось ці пастила у вигляді цукерочок? Тому що, да, по-перше, їх зручно взяти з собою будь-куди.
Це отакі, так? Угу.
І дитині зручно тримати в ручці, якщо ми говоримо про маленьких дітей. А якщо ми говоримо про тих, хто на здоровому харчуванні, закинув сумочку, пішов в спортзал або на роботу, достав, перекусив, руки чисті. А по-друге, ця бумажка, вона дуже швидко може розложитися, напевно, неправильне слово вжила, розкластися, так, дякую, в природі і без шкоди природи.
Розкластися.
Навіть ось баночки з томатиками, бачите, бічовкою прив'язані, тому що, ну, намагаюся все ж таки, щоб максимально було все крафт.
Угу. Угу. Я, до речі, зараз ви знову скажете, що це не весь асортимент, так? Що ви виробляєте?
А, ні. <chuckles>
Пастила, в'ялені томати, в'ялена черешня, льодяники без цукру, фріпси, джерки. Не вся?
Ні, в мене ще є томатні чіпси, в мене ще є варення з шишок.
Угу. Ялинкових чи соснових?
Ні, соснових.
Угу.
Туди тільки лише соснові, але там, на жаль, є цукор. <chuckles> Я про це попереджаю всіх. Но воно дуже класно, особливо для діток, які кашляють, які, ну, воно дуже корисно. Ці масла соснові, вони дуже корисні для того, щоб зібрати. Я їду дуже далеко туди за Турбівську трасу, за Турбів далеко, там у нас є, для себе відкрила соснові ліси невеличкі, де можна зібрати багато шишок. Тому хто хоче, <chuckles> я дам <laughs> геолокацію, так.
Геолокація. А от скільки займає оці продукти, так,
Ось.
в асортименті, який відсоток вони займають, окрім пастили? Пастила тобто більшу, так, частину?
Звісно, це, напевно, 30%, 70% пастили.
Угу.
Все ж таки пастила – це є основний продукт, основне все. Але вже якщо людина приходить, знаєте, зараз дуже взагалі на ринку все стрімко зростає, різні асортименти, все. Якщо приходить за пастилою для дитини, наприклад, прийшла мама, то чому для тата не взяти якісь джерки, куряче м'яско вялене? То чому не пригостити ще й тата, а чому не пригостити ще маму, наприклад, вяленою черешнею? Ну, тобто, щоб задовольнити всіх членів уже сім'ї хочеться.
Ви можете сказати, що є люди, з якими ви співпрацюєте, з якими ви обмінюєтесь досвідом, які теж займаються цією продукцією? Чи ви все спостерігаєте?
Ну, спостерігаю. Зазвичай, да, все ж таки на себе більше я орієнтуюсь, тому що все пробую. Ну, от, наприклад, придумала щось новеньке, задумала я робити калинову пастилу. Скуштувала, ну, така цікава, досить цікава. Да, трішки є такий специфічний запах калини, але людям подобається.
Угу. Хто далі пробує цю продукцію?
Звісно, мої дітлахи, <laughs> весь мій округ, там мої подруги, ну, тобто всі, хто такі ближче до мене. Ось, ти знаєш, я щось зробила новеньке, там, наприклад, в мене є подруга Лена. Лена, дивись, я зробила вялені томати, приходь. Вона сидить, о, все смачно, все, давай, клас, клас. <laughs>
Тобто ви вивчаєте таким чином попит.
Так, да, так.
Угу. Анастасія Гутарова, Бакало, майстриня з виготовлення екопастили, власниця торгової марки Yummy for My Tummy. І, знаєте, люди, які часто збирають гриби або ловлять рибу, не їдять грибів і не їдять рибу, так? Як ваша родина? Ну, я розумію, що діти ваші пастилу їдять, чоловік, всі їдять.
Їдять. Всі їдять, абсолютно всі їдять.
Не набридло.
Ні, ви знаєте, не набридло. Оскільки ми всі намагаємося ж таки на здоровому харчуванні, то ми до неї часто прибігаємо. Ну, ми дуже всі любимо, наприклад, вялену черешню. У нас є така сімейна традиція, що п'ятниці у нас перегляд якогось спільного фільму. Відкладаються всі справи, і разом з дітками ми всі разом сідаємо щось дивитися. І ми любимо щось смачненьке пожувати під час цього перегляду. То дуже часто нас виручає і пастила, і вялена черешенька, або якщо хтось хоче солоного, то це чипси томатні, або ті самі джерки. Ну, тобто так, але діти такі вже хитренькі: мам, я хочу лише м'ятну, мам, ні, м'ятну не хочу, хочу лише малинову, ну тобто нема малинової, не хочу ніяку. <laughs>
<laughs> А як ви взагалі споживаєте, в вашій родині споживають звичайні цукерки?
Так, куди без них? Нікуди без них не дінешся, хтось пригостив, хтось дав, хто, ну, так, чесно кажу, так. <laughs> Від них нікуди, але намагаюсь їх мінімалізувати. І якщо їх уже дуже багато є в цукерниці, стараюсь їх роздати, щоб їх не було, бо якщо немає, то й немає спокуси.
Є зато вялені черешні і пастила.
Так, є пастила, їжте тут скільки завгодно.
Чи є в пастили якісь протипоказання?
Дивіться, якщо люди з цукровим діабетом до мене часто звертаються, що хочемо пастилу, тому що вона ж не містить цукру і меду. Так.
Але я попереджаю, кажу, дивіться, ви в сезон можете в довільному в кількості в довільній їсти ту саму черешню чи малину? Ні, не можу. Я говорю, то ви звертайте увагу на те, що пастила – це концентрат, тому що виходить вся волога, а залишаються концентровані якраз вітаміни.
Угу.
Тобто ви можете її їсти, але ви дивіться, скільки, ну, тобто це вже в залежності від того, якого рівня цукровий діабет. Тому для тим, хто хворіє на цукровий діабет, просто кількість, а всім іншим, то будь ласка.
Навіть шестимісячного віку.
Так, тому що, дивіться, ну, прикорм починається з 6-місячного віку, хто, наприклад, не кормить груддю. Ось, то чому б і не дати, ну, починають давати яблучко, чому не дати пастилу, яка висушена при мінімальних температурах, 40 градусів. Випаровується вся волога, залишаються абсолютно всі корисні речовини. То чому не дати? На своїх експериментувала, але на своїх експериментувала з 7, 7,5, тому що ми довго все ж таки були на мамі. <laughs>
Угу. Всі, хто нас слухає, вважаю, переконаний, що варто спробувати і замовити пастилу, так, Yummy for my Tummy, у Анастасії Гутарової Бакало, майстрині з виготовлення екопастили. Вся пастила і вся її продукція перевірена на власних дітях. А це, повірте, це значить гарантія 100% якості. Дякую вам, дякую, що прийшли, розповіли нам про цей чудодійний продукт, розповіли про вашу діяльність. Ви молодець, хай у вас все складається якнайкраще. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.